Всім привіт, ветлікар на зв'язку. Одразу хочу нагадати вам, щоб ви підписувались на наш YouTube канал, Facebook, Instagram, TikTok. Це надихає нас робити нові, більш цікаві відео. І так, сьогодні хочу показати вам пакети для фасування сперми хряка виробництва компанії minitube. Вони йдуть ось в таких бабінах по 750 штук в бабіні. Чим вони класні? Вони зроблені із інноваційної багатошарової плівки. І сам прикол в тому, що багато виробників використовують клей. Клей він дуже токсичний для сперматозоїдів і може потім впливати на результат осіменіння. Тут для склеювання цих шарів використовується спеціальна спермодобротна рідина. Також вони універсальні, підходять для усіх запаєчних машинок і для фасовки. Також підходять для всіх катетерів і для всіх видів осіменіння. І ще одна дуже цікава штука, всі ви знаєте тюбики minitube, тут є система Quick-Tip, дуже зручно, воно одривається і йде на осіменіння. Так що звертайтеся, все є в наявності, різних розмірів, все підкажемо.